Справу щодо хабаря в 50 тисяч та посадовців, які би мали служити громаді, проте за версією слідства використали свої службові повноваження задля збагачення, вже 6-ий рік розглядають у суді. Фігуранти – колишня очільниця Гіркополонківської ОТГ Ніна Симонович та її чоловік Віктор Симонович, який був депутатом сільради та входив до складу земельної комісії. Їх затримали ще у 2019-му, саме під час одержання неправомірної вигоди. За цей час у справі вже допитали чимало свідків. Зараз черга за речовими доказами, а саме грошовими купюрами, які, за даними слідства, і були передані як хабар. Однак, як стверджує сторона захисту, цих речових доказів на власні очі не бачили.
Ці речові докази стороні захисту не відкривалися. Тому що якби вони відкривалися, то він би був перепакований слідчим в інший спецпакет. І в ньому знаходилися спецпакети, які виходили від експертної установи. Тому це є важлива обставина, яка вказує на те, що ці докази сторона захисту не бачила. Що досліджували, що визнавали речовими доказами в межах цього спецпакету, який поданий суду, нам невідомо.
Також адвокат наголошує на розбіжностях у номіналах, вказаних у протоколі.
Якщо у нас була перший раз передача 65 купюр, другим протоколом 65 купюр різним номіналом, то питання, що вилучили, яке має відношення, якщо там є купюри, які не мають відношення до протоколу вручення.
Щоб розвіяти сумніви, сторона обвинувачення пропонує звірити серії та номери купюр із тими, що фігурують у матеріалах справи. Але через великий обсяг суд вирішує проводити звірку вибірково.
Перша купюра, яку рахував, вона зазначена була в протоколі. Ну давайте, ну, вибірково, можливо, просто часу займе багато.
А якщо там купюри є, які не вручалися, це ж питання власності, ваша честь.
То ви ще наполягаєте, щоб кожна купюра була оголошена?
Суд таки розпочав звірку купюр та їхніх серій. Утім, як зізнається адвокат, після цього питань стало ще більше.
Так от, там в протоколі фігурує інша купюра. ЗД 80 74 20 13 2007 року випуску. Ну і нема такої купюри. Називалася інша купюра, інший номер. Тому навіть в цій частині вже є питання. Я не говорю вже про те, що я частину купюр в протоколі огляду ідентифікації взагалі не знайшов. А суд цьому має давати оцінку.
Однак прокурор зазначив, що на більшість запитань дасть відповідь уже під час судових дебатів, водночас наголосивши, що документи досліджені, речові докази оголошені, зокрема і самі купюри, їхні серії та номінали.
Зараз купюри були судом оголошені.
Без проблем будь-який учасник може звірити і висловити свою позицію. Да? Як ви зараз це також от сторона захисту була зробила з приводу однієї купюри.
Наступним кроком у справі мають стати допити обвинувачених та вивчення доказів сторони захисту. Проте засідання перенесли через відсутність інших захисників обвинувачених. Зазначимо, що в разі доведення винуватості подружжю може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.